Пане Богдане, розкажіть, будь ласка, от, наприклад, у Великій Британії, яка є нашим партнером, і це неодноразово за весь цей час було доведено, як там сприймають ці псевдореферендуми? Фактично, це ж ескалація, тобто Росія не збирається йти на жодні перемовини і вже показала, що або вона програє, або вб'є Україну остаточно.
Правильно ви кажете, це не тільки в Великобританії. Велика Британія свою позицію чітко визначує, прем'єр-міністр Трус про це говорила. <coughs> Але дивіться, як чітко теж визначилися і Шолц у Німеччині, і Макрон у Франції, Байден і багато інших. Та навіть, знаєте, Китай між рядками дає відчути, що він не приймає таке рішення фарсове проблем. Знаєте, тут йдеться про друге. Ніхто не буде це визнавати. І ми будемо мати ситуацію ще гіршу, ніж була після Криму в 2014 році і Кримська платформа. Тут йдеться про інше, розумієте? Тут йдеться про загарблення імперіалістичною Росією велику частину України. Ну, спроба загарбати тимчасово, скажімо так. Очевидно, що більшість країн світу, держав ніколи цього не приймуть. Це з одної сторони, знаєте, виклик не тільки Україні і для її союзників, це виклик весь міжнародній системі. Бо я не пам'ятаю ще від часів Другої світової війни, від 39-го року, коли вийшли німці в Польщу, а з другої сторони їм допомогли радянські війська, щоб таке щось відбувалося. Навіть як ділили Чехословаччину в 38-му році, то була підтримка, ну, таке, знаєте, домовленість із Францією, і з Британією в ім'я примирення і так далі. А сьогодні це так.
Так, замирення агресора. Зараз ви про це кажете, про цю концепцію.
Так. А сьогодні це просто брутальна агресія. Ніхто абсолютно не приймає це як що це має якісь легітимні основи. Ну, як ви сказали, Путін готовий до кінця, мабуть, йти. До кінця не тільки на воєнному фронті, але вдома, бо бачимо, яка реакцію він викликає, і що це може бути, якщо не кінець, то початок кінця для нього, дуже серйозно. Але, розумієте, тут ще один аспект, який лякає всіх, а саме, що загарбавши ці території, приєднавши їх до Росії, він дійсно буде наполягати на тому аргументові, що якщо буде атака на Росію, тобто з українськими територіями загарбленими, він буде уповноважений, чи він буде мати право вживати ядерну зброю. Розумієте, це лякає багатьох, бо, знаєте, це є прецедент дуже такий некомфортабельний для цілого світу. А що, якщо завтра, наприклад, Китайці нападуть на Тайван і теж скажуть, а ми ядерна держава, знаєте, якщо ви будете, американці, втручатися, ось ми застосуємо ядерну зброю. Або хто інший, Іран довкола своїх сусідів чи Північна Корея. Отже, прецедент є такий дуже, знаєте, я вжив слово дипломатично некомфортабельний, тому що нема поки що як відповісти на це. Механізми міжнародні заслабонькі, щоб дати відсіч тому. Ми чули в Генеральній асамблеї, ми чули від Генсека, ми чули ООН і інших, що вони осуджують цю агресію і так далі. Сьогодні ми чули від, дуже важлива новина, як ви, напевно, вже замітили, що місія ООН щодо воєнних злочинів дійшла висновку, що дійсно Росія вчинила і продовжує чинити воєнні злочини страшні на території України.
І вчиняє. Так.
Отже, тил у нас закритий, ми не маємо що боятися, ніхто не буде це визнавати. І прийдеться боротися нам до кінця, до перемоги, але ми знаємо, що принаймні ми маємо як ніколи сильну підтримку і розуміння зовнішнього світу.
Угу.
Знаєте, вчора я комусь говорив теж в інтерв'ю, що якщо Борис Джонсон ще в травні говорив українському парламенті, що це є найкращі ваші, найсвітліші години, цитуючи це Черчилла. Я думаю, цей останній тиждень з тою величезною підтримкою Генеральній асамблеї спочатку, тоді, знаєте, на різних інших форумах, Велика Сімка, Євросоюз, НАТО і так далі. І між рядками від Індії, від Китаю, від інших, що ми дійсно сильні позиції і беручи до уваги теж ці позитивні розвиток подій, цей наш контрнаступ, який набирає оборотів і дав Росії над чим задуматися, викликав у них аж потребу мобілізації проголошувати.
Угу.
Розумієте, ситуація дуже складна, але я думаю, що нам нема що лякатися від цих псевдореферендумів.
Пане, це зрозуміло.
Вони ще далі в кут заганяють Росію і роблять з них не тільки ізгоя міжнародного, але дійсно навіть ті, що не припускали такої думки, вони вважають, а що там в голові, є щось в голові того маніяка Калігули у Москві. І що нам це всім небезпечно. Бо коли він говорить про ядерну зброю, це махає, знаєте, ядерною зброєю погрожує.
Знаєте, стосовно, що є в голові у цього... Так.
Це і погроза не тільки Європі, і Америці, це і Індії, це Китаю, це Казахстану, це Вірменії, це всім нам. Розумієте?
Пане Богдане, можливо, ви знаєте, що вже є реакція від президента Франції Еммануеля Макрона, який сказав, згадаємо, кілька днів тому він намагався зв'язатися з Путіним телефоном, йому не вдалося, і нібито він після цього сказав, що Путін, здається, Путін остаточно з'їхав з глузду.
Ну, це сильні слова, розумієте, дуже добре, що проснулися і прозріли Макрони і Шолци і інші. Не будемо їм, знаєте, закидати, що вони так запізнилися. Все добре, що вони з нами, і добре, що вони розуміють і говорять відкритим текстом, про що йдеться, правда?
Так, повертаючись от до вашої аналогії, те, що ви порівнюєте з тими часами, які відбувалися в Великій Британії під час Другої світової війни, на вашу думку, темні часи для України закінчилися?
Я думаю, що ця фаза темних часів закінчилася. Ми стоїмо дуже сильно, як я сказав. Не тільки що ми встоялися на фронті довкола Києва і на Сході, і в інших місцях, і йдемо в наступ в Херсонській області, в Харківській області і так далі. Це одне. І ми маємо цю величезну, колосальну коаліцію підтримку, яка нам постачає не тільки моральну і фізичну, і політичну допомогу, але кінець кінцем вже тут зброю, на яку ми так довго чекали. Але я б сказав, не темні часи, але часи великого випробування перед нами є це зима. Розумієте, це жахливі умови у знищених містах, селах, де немає електрики, немає огрівання, де немає навіть вікон, розумієте, холод. Це буде теж наростання невдоволення в Європі, бо нема газу дешевого російського і так далі. І не всі готові платити за те, щоб допомогти Україні своїм комфортом і так далі. Так що я б сказав, не темні часи, але часи, скажімо, складні часи ще є перед нами в цих місяцях холодних. Але я думаю, ми вистоїмо, тому що не тільки ми готові морально, але і лідери західних країн вже підготовляють своїх суспільства, щоб це не була несподіванка якась неприємна, а що це нас чекає.
І ще, знаєте, про аналогії, от я не можу, ви самі почали цю тему. А зараз ми чуємо від Путіна, що він каже, ну, взагалі-то ми хочемо перемовин, але Україна відмовляється. І тут він дуже схожий на Гітлера, який у 40-му році бомбив Лондон і Велику Британію і казав, ну, взагалі-то це вони не хочуть з нами домовлятися.
Ну, тут є трошки нюанс інший. Знаєте, від Гітлера Рудольф Гесс полетів домовлятися з аристократією британською, а ми віддали зрадника Медведчука в ту сторону, послали, сказали, ні, ми не йдемо на ніякі уступки.
Так зачекайте, ні, зачекайте, Медведчук не був Гесом, Медведчук не був, ми на свого Рудольфа Геса все чекаємо, він ще приїде в Україну.
Я це жарт, то розумієте, про що я говорю.
Хто це буде? Шойгу, я не знаю, там Герасимов чи хтось інший, але 100% він буде.
Ну, ви знаєте, ми не є римляни. Римляни колись своїх, як вони завойовували території, то вони лідерів цих королів, ватажків, вони привозили в ланцюгах, парадом їх везли через Рим. Ну, ми не такі ж люди, ми ж не варвари, ми ж цивілізовані європейці. Я думаю, що місце, якщо він вижиє і сам собі не пустить ціаніда в кулю, то місце його є в Гаазі, так як Мілосевича було чи інших. Але я думаю, що може Преторіанська гвардія допоможе приспішити цей процес до того.
Стосовно преторіанської гвардії, знову ж таки, не можемо не згадати і не можемо не подякувати Великої Британії, яка навчає 10 тисяч українських військових на своїй території, надає допомогу. І наскільки ми знаємо, або вони вже приїхали, або вже невдовзі приїдуть. І отут дуже цікавий момент, я от хочу вас питати. Дивіться, як співпадає дата, як співпадають. Фактично, оці перші алкомобілізовані російські солдати, я не знаю, як по-іншому їх назвати, якщо ви бачили відео, як їх там зараз ловлять по Росії, відправляють в Україну, збираються відправляти в Україну, вони якраз за місяць і приїдуть у окопи. Окопи там на Донбасі, на Херсонській області, якщо ми до цього часу її не звільнимо. І саме в цей час починає активно працювати ленд-ліз, який нам обіцяли, і саме з жовтня фактично він починає працювати. Скажіть, будь ласка, в такому плані, що відбувається? Тобто, на що розраховує Путін? Що просто закидає нас гарматним м'ясом?
Я не думаю, що Путін навіть думає якось логічно, а його, знаєте, ті, що його довкола нього, вони бояться йому, мабуть, всю правду говорити про консеквенції. Я не думаю, що Шойгу має якийсь там вплив чи інший. Ви знаєте, йому треба цю масовність, масовка, як в Другій світовій війні, або як проти фіни воювали совєтські масою, кидали їх просто м'ясорубкою, добре, тисячі загинуть, але двоє-троє доб'ється і займуть цей пост. І так само їхня тактика сьогодні – лякати. Розумієте, я думаю, що останнє, що йому залишилося, це лякати і українців, старатися нас деморалізувати цих постійним бомбардування і розбиття нашої інфраструктури, наших домів і все інше. А з другої сторони лякати Захід. Знаєте, ядерна війна, холодна зима, голод у світі і так далі. А тільки я можу це зупинити. Розумієте, ніхто його серйозно не бере. Я не знаю, до кого він промовляє вже.
Сам собі хіба, або тим маріонеткам, які є довкола нього. Але я думаю, що його час закінчується. Не означає, що відразу буде краще. Знаєте, ми не знаємо, хто там теж чекає.
Зрозуміло.
Дивіться, як Медведєв себе веде, чи Наришкін, чи інші. Але головне є це, що ми є в сильній позиції, ми встоялися. І навіть цей факт, що вони проголосили, що тотальна ізоляція майже в світі їх, що вони проголосили мобілізацію, але, як я би сказав, як сигнал слабкості, були змушені віддати нам самих важних воєнних в'язнів, за якими ми так уболівали, правда, азовці і інші, навіть іноземців. Розумієте, це вже не є ознака сили. Їх погрожували, що їх будуть розстрілювати, що їх будуть в Маріуполі в клітках судити. А тут раптом через ніч їх віддають. Що це означає? З одної сторони означає, що він хоче, щоб вірили наївні, що він готовий йти на якісь компроміси, так як Ердоган. Я думаю, Ердоган дуже розумно повторює це, не вірю в це, бо йому треба лінію цю відкриту тримати, зв'язок із Путіном. І добре, що він робить цю роботу, яку він робить. А з другої сторони, він хоче заспокоїти своїх удома, що о, я не вже ж такий тиран, я ж патріот, я будую велику Росію. Ну, слухайте, ми ще не знаємо, як ці так звані референдуми закінчаться. Може, це буде тотальне фіаско, розумієте? Якщо вони навіть і дітей, як ви сказали, будуть використовувати все інше. Як сфальсифікувати, щоб більшість підтримало це? В Криму їм це вдалося через різні причини, але в Запорізькій області чи де-інде.
Херсонський, так.
І по-друге, останнє, не забудьте, що якщо ми говоримо про легітимність цього, ніхто не вважає, що це абсолютно може бути легітимно. Але хто голосує? Дивіться, Донбас, Луганська і Донецька область, майже 2 мільйонів людей витиснули звідти.
Так.
Етнічна чистка де-факто відбулася від 2014 року. Всі, що були хоч трошки прихильні до України, їх нема.
Ну, тобто нам немає ніякої різниці, що він там зробить на псевдореферендумах.
Хто голосує сьогодні? Наскільки це репрезентативно, розумієте? Навіть з тої точки зору. Так що, знаєте.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам за вашу думку. Богдан Нагайло, британський журналіст та дипломат, зараз був з нами на прямому зв'язку.